Машина назва Віка, ім'я доці нашого замкомвзвода, командира тої машини.
Ну, Віка.
В честь її вона названа. Ну, це наші.
То називається мамонт.
Тут видно, що це львівські хлопці. От герб Львова. А тут от збоку ще ось таким от чином Львів. Це у нас гаубиця.
Та й командирська машина, тут дві радіостанції. І два П К Т даже, один на запас взяли, якщо той заклинить.
Два. Один на запасі.
Так, от наша радіостанція.
Ти вже наперед. Так. Тут наш штурвал, коробка передач, п'ять передач, задня, тут понижена передача. Так, щиток приборів. Так як у нас тиск масла коробки, тиск масла двигуна, температура масла води, спідометр, тахометр і вольтметр. І мотогодини. Ну, такого складного дуже немає, якщо.
Так а чекай, а що? А чо, а чо не можуть привезти?
Привезти не знайшли, блядь, шукають.
Кажете, машина нова?
Ну як нова? сімдесят дев'ятого року. сімдесят дев'ятого року машина. Комбатська машина. З Артемовська дали. Поміняли нам на поломану. Коротше.
Як ви її називаєте?
Чорна перлина.
Чорна перлина.
Чорна перлина в ремонті.
А розкажіть, чого, чого вона чорною перлиною називається?
То, що екіпаж похожий на піратів. Вона є найбистріша на Карибських островах. Беха. Тільки наша викабелюється зараз.
Але ви її поставите на ходу?
А як же? Вона зараз на ходу є теж. Ми прикривали артилерію і почали нас обстрілювати з мінометів.
Угу.
Так.
То вона так летіла, ого. Заговоренная вона, заговоренная.
Тобто тримається?
М?
Тобто тримається?
А як же?